Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки простими словами, і сьогодні ми розберемося, як можна спіймати дамку суперника, як нам в цьому допоможе прийом петля, що це за прийом і які види петлі бувають. Взагалі, для того, щоб спіймати дамку суперника нашими шашками, ми використовуємо два основних прийоми. Це петля та переплет. Про переплет поговоримо в майбутньому. Петля – це спеціальна побудова наших шашок, коли між ними знаходиться одна вільна клітинка. І хоча б одна наша шашка має опору. Для чого? Саме на цю вільну клітинку ми і будемо заманювати дамку суперника. Виходить, що наша шашка грає роль приманки, заманюючи дамку в петлю, а інша буде її бити. Всього існує п'ять видів петлі. Проста, бокова, двостороння, дальня та дамкова. Підемо по порядку. Проста петля складається мінімум з двох наших шашок. Це наша основа. В простій петлі між нашими шашками повинна бути саме одна клітинка, а не двічі більше. Бо суперник встигне натиснути гальма і не дійде до нашої ударної шашки. Якщо суперник знаходиться з нами на одній діагоналі, то ми з легкістю можемо спіймати його дамку, віддавши нашу шашку. Ось так підійшли до нього та спіймали. Або ось так. Якщо знаходиться на трійнику, то ловимо або так, або підходимо звідси, це все одне і те ж. А якщо на косяку, то ловимо так. Головне, щоб одна наша шашка мала опору і знаходилася з дамкою суперника на одній діагоналі. Дивіться, також не обов'язково, щоб одна наша шашка завжди знаходилася на бортику. Петлю можна побудувати і в центрі дошки. Але тоді знадобиться додаткова шашка – опора. Наприклад, таке положення. Суперник наступним ходом стане на дамкове поле на двійнику. В нього інших варіантів немає. Ми це точно знаємо і починаємо будувати просту петлю на цій діагоналі. Дивимося. Опора є, шашка біля неї є, залишилося лише привести шашку, яку будемо жертвувати. Так, це ще не дамка. Робимо хід. Суперник ставить дамку, а ми її одразу ловимо. Хоп, спіймали.
Також можна було її спіймати іншим чином. Просто піти в куточок. Опора, ось наша петля. Тут є два способи для того, щоб спіймати дамку. Також можлива така ситуація. Візьмемо цей же випадок, але трохи поміняємо положення наших шашок. Цю в куточок і дві хай стоять на одній лінії. Суперник ставить дамку і одразу хоче побити дві. Так, зробивши простий хід, ми можемо його спіймати. Але проблема в тому, що віддаємо дві. Але ж ми можемо його спіймати з меншими втратами. Яким чином? Для цього відходимо однією з шашок, на яку напали, з лінії нападу. І обов'язково відходити ми повинні тією шашкою, яка стоїть ближче до дамки суперника. Бо якщо відійти іншою, суперник не потрапить до нашої пастки, а поб'є навіть дві. Тому відходимо тією, що ближче до дамки суперника, він б'є одну, і ми б'ємо. І у нас залишається дві шашки. Проблема цієї побудови в тому, що проста петля може ловити лише ті дамки суперника, які стоять з нами на одній діагоналі. Як це вирішити? Треба покращити нашу петлю. Другий вид – це бокова петля. Бокова – це петля, до якої ми додаємо ще одну шашку збоку. Для чого? Тут все просто. Завдяки цій шашці ми можемо ловити дамку суперника навіть тоді, коли він не стоїть з нами на одній діагоналі. Важливо запам'ятати, що з якої сторони стоїть додаткова шашка відносно нашої тої, яку будемо жертвувати, з тієї сторони і будемо ловити. Тобто, якщо наша додаткова шашка стоїть зліва, то й ловити ми будемо дамку лише тоді, коли вона буде знаходитися ліворуч. От якщо суперник стоїть з тієї сторони, де в нас є додаткова, то тоді ми можемо його ловити. Віддаємо додаткову. І бачите, суперник повинен ставати з нами на одну діагональ і бити. І ми його спіймали. А якщо наша додаткова буде стояти праворуч, то коли суперник стане праворуч, ми його можемо спіймати. Віддаємо завжди саме додаткову шашку. Але таку петлю легко обійти. Для того, хто грає дамкою, достатньо лише знаходитися з іншої сторони від додаткової шашки. Додаткова шашка зліва, йдемо направо. Звичайно, ми будемо перебудовувати петлю. Ось тепер петля, ось вона, додатково знаходиться справа. Можемо ловити дамку з іншої сторони. А дамці все, що потрібно, це тікати в інший бік, де така петля вже не працює. В такому випадку, якщо дамка суперника на головній дорозі, Білі все одно можуть розраховувати на нічию. Перемогти тут вже не вийде, якщо суперник не підставиться. А нічию отримати можемо. Вона досягається так. Йдемо в куточок. Дивіться, петля все одно бокова працює. Якщо він піде аж в куточок, ми його зможемо спіймати. Але він так ходити не буде. Яка наша задача? Ми хочемо його виманити з центрального поля. Сам він не піде, використовувати будемо жертву. Йдемо далі. Все, петлі в нас вже немає. Нападати йому невигідно. Ми віддамо і побіжимо в дамки. Нічия. Тому він буде просто бігати. Петлі вже немає. О, якщо йде сюди, прибираємо його, пішли в дамки, нічия. Якщо він буде ще чекати, далі виходимо, стаємо в одну лінію та прибираємо його. Нічия. Але що ж все-таки робити, якщо ми хочемо перемогти? Тоді до нашої петлі необхідно додавати ще одну шашку. Тепер у нас виходить довга бокова петля. Як ця шашка може нам допомогти? Тепер ми дивимося. Наша петля працює справа, суперник залишається зліва. Але завдяки додатковій шашці ми можемо заманити суперника в потрібну сторону, аби його спіймати. Дивимося, пожертвували. Він обов'язково б'є. І також обов'язково жертвуємо саме крайню. І тепер наша петля працює справа, і суперник знаходиться справа. Можемо його спокійно ловити. Пожертвували три, але перемогли. А якщо він сам піде в цю сторону, жертвуємо не крайню, бо він вб'є так дві, а ту, яка стоїть біля нашої петлі. Тут виграється в будь-якому вже випадку. Але ви скажете, а що робити, якщо суперник побачив, що ми хочемо робити, і тікає з головної дороги? Насправді так буде навіть легше. Ми спокійно проводимо дамки і вже тут будемо з легкістю вигравати. Про це поговоримо далі. Наступний вид петлі – це двостороння. Насправді ця петля дуже легка. Це просто дві петлі, які стоять у нас поруч. Завдяки цьому вони можуть ловити дамку суперника з будь-якої сторони, бо є додаткова шашка і з цієї, і з цієї сторони. Якщо суперник буде знаходитися ліворуч, ми використовуємо праву петлю. Ось начебто цієї немає. Використовуємо праву петлю. Пожертвували шашку, яка ближче до дамки суперника. Спіймали. Якщо дамка суперника втече направо, то використовуємо ліву петлю, віддаємо ту, що ближче до суперника.
Також в цієї петлі є дуже цікава особливість. Якщо суперник захоче втекти з центру і піде сюди, то ми також можемо його спіймати за допомогою цікавої жертви. Віддаємо дві, заманюємо його на одну діагональ з нашою та ловимо в звичайну петлю. Але тут є одне зауваження. Так робити не можна, якщо суперник піде з цієї сторони. Нам не можна так його ловити, бо назад ми походити не зможемо. І так ми навіть програємо. Тобто, якщо він йде з цієї сторони, виграємо. Якщо з цієї, то проходимо в дамки та перемагаємо. Також при нагоді таку петлю, наприклад, якщо б вона у нас отак стояла, нас змусили якось вийти, дуже легко трансформувати в бокову. Наступний вид – це дальня петля. Дальня петля – це петля, яка побудована за допомогою дамки та нашої простої шашки, коли суперник знаходиться з нами на одній діагоналі. Тут, на відміну від простої петлі, не обов'язково, щоб між нашою дамкою і шашкою була лише одна клітинка. Головне, щоб за нашою дамкою була опора. Так, ловимо. Віддали шашку, куди б він не побив, б'ємо дамкою. Може виглядати, наприклад, так. Він став, а ми взяли і відійшли. Обов'язково в куточок, щоб була опора. І також спіймали. Тобто запам'ятали, для дамки не важливо, скільки клітинок буде між шашкою і дамкою, якщо ми збираємося бити саме дамкою. А якщо навпаки, ось таке положення, дамка, шашка, суперник ставить дамку, то тут обов'язково, щоб була саме одна клітинка, бо бити ми будемо шашкою. Ось таке положення ми ловити вже не можемо, бо ми не зможемо ніяк відійти. І така петля. Ось як спіймати тут? Будуємо, щоб була лише одна клітинка. Також дальня петля може знаходитися на будь-якій діагоналі. Можемо ловити на трійнику, можемо ловити на косяку. Головне запам'ятати, ми намагаємося дамку суперника заманити до нашої дамки. І останній вид – це дамкові петлі. Тут все ще простіше. Дамкові петлі – це ті самі пастки, що ми вже вивчили, але складаються вони не з шашок, а з дамок. Також вони можуть бути частково шашок, частково з дамок.
Бокова дамкова петля буде виглядати так або так. Але, що цікаво, оскільки в нас дамки, а не шашки, їх не обов'язково будувати в таку лінію. Можна робити, наприклад, і так, і розкидати їх ось так, щоб вони були. Це все одно вони будуть працювати. Загалом дамки значно полегшують нам життя. Чому? Дивіться, бо нам не обов'язково, як шашкам, робити два ходи, ми можемо за один хід одразу віддати його сюди і спіймати. Або якщо знаходимося з іншої сторони, ось так, віддали крайню, заманили в потрібну сторону і використали петлю. Головне, щоб в нас завжди була оця побудова петля, а додаткові можуть знаходитися на будь-яких клітинках, навіть на одній діагоналі. Вони теж будуть працювати. Петля працює справа, заманили направо та спіймали. Подвійна дамкова петля також може виглядати по-різному. Від класичного варіанту дві петлі поруч до, наприклад, ось такого. Одна петля з однієї сторони дошки, інша петля з іншої. Вони також працюють. Ця петля, додаткова шашка, знаходиться зліва, тобто ловить зліва. А якщо він тікає на іншу сторону, то ця петля ловить так. І вони все одно працюють, супернику нікуди не втекти. Якщо він відійде, наприклад, нападе на нашу шашку, така петля все одно працює. Ми просто чекаємо. Побили та спіймали його. Це були основні види петлі, а тепер спробуємо їх побудувати в грі. Так, ось таке положення. У нас чотири шашки, у суперника дамка на центрі. Вона не пропустить наші шашки в дамки, тому граємо без дамок. Як вигравати? Будуємо петлю. Для початку дивимося, яку петлю ми можемо побудувати. Так, подвійну ми побудувати зможемо. О, чудово! Це найкращий варіант. Для цього необхідно перевести наші шашки на ці два поля. Робимо ходи. Наприклад, пішли вперед, суперник ходить. А ми собі просто будуємось. Тепер йому вже сюди не можна. Петля працює. Він залишається тільки з цієї сторони. Ходимо. Він так, о, ми побудували. Тепер, куди б він не пішов, ми його будемо ловити. Або так, або так.
Але якщо суперник втік з центральної лінії, то нічого, ми повели дамку. Пішли. Буде нападати, не страшно, втікли. Перехопив. Тут вже дві клітинки, петля працювати не буде. Просто виходимо. Напав, відійшли. Закрив. Так, так, дивіться, ми навіть можемо одну пожертвувати, бо для того, щоб виграти, нам потрібно лише три дамки. І ми спокійно їх доводимо до перемоги. Нападати немає сенсу. Ми потрошку-потрошку дай проходимо до дамок. А три дамки завжди виграють одну дамку суперника. Про спосіб ловлі трьома дамками дамку суперника ми поговоримо в наступному відео. Так, а тепер таке ж положення, але, наприклад, ми вже не можемо побудувати подвійну, так, в нас не буде однієї опори. Тоді що? Будуємо бокову. Вийшли вперед. Хоп. Побудували одразу опору. Для чого? Щоб суперник не міг йти в іншу сторону. Ось у нас вже петля працює, і ми виграємо. Суперник повинен залишатися з цієї сторони. Хоп. Заманюємо його туди вже, готуємося. Бачите, яка бокова така вийшла. Гаразд, так нападати не можна, петля. Якщо буде відходити, переходимо центральну лінію і йдемо до дамок. Гаразд, якщо сюди, можемо ловити. Яким чином? Петля працює з цієї сторони зліва. Заманили шашку вліво, дамку, вибачте, вліво, та спіймали. Це якщо в нас вийшло швидко. А якщо, наприклад, ось таке положення, тут вже швидко ми спіймати не зможемо. Пішли сюди. Суперник походив. Пішли так. Будуємо бокову петлю. Так. Так, петля готова. Тепер сюди йти не можна. Ловиться дамка наша. Суперник буде залишатися з лівої сторони. Хоп. Готова бокова петля. Йде так. Чудово, ми його можемо ловити. Дивимося. Петля, додаткові шашки справа, отже, заманюємо дамку праворуч. Хоп. Спіймали. Якщо суперник просто йде направо, то жертвуємо ту, яка ближче до нашої петлі. Віддали дві та побили одну. Така перемога. Наприклад, у нас таке положення. Як швидко перемогти? Ось петля, а в нас, бачите, додатково відірвалася від петлі та пішла трохи далі. Але ж це нам не заважає, ми все одно зможемо піймати дамку суперника.
Таке положення. Так, тепер суперник в центрі, а у нас буде чотири дамки. Будь-де їх розставимо ось таким чином. Будуємо там петлю, куди дістатися буде легше. Наприклад, тут опор немає, тут вже є. Краще будуватися з цієї сторони. Будуємося. Так, одразу намагаємося побудувати подвійну петлю, вона найкраща. Стали, щоб за один хід дістатися. Так, дві опори є. Одна петля вже є. І ми можемо або так ловити, тобто супернику вже сюди не можна йти на цю лінію, бо в нас петля працює. І в саме куточок не можна, бо така петля буде його чекати. Єдиний хід сюди. Переходимо на побудову петлі. Тепер сюди йому не можна йти, бо ми його одразу ловимо, віддаємо дві, б'ємо одну. А якщо він йде в іншу сторону, то тут є два способи, як його піймати. Перший – це те, що ми вчили. Будуємо подвійну петлю, і тепер на будь-який хід ми його ловимо або так, або так, або якщо він нападає, то в звичайну дамкову петлю в дальню ловимо. А є ще інший спосіб, також хитрий. Ми його заманюємо в одну лінію. Це працює саме на двійник. Куди він може ходити? По цій лінії він ходити не може, ми його поб'ємо. Єдиний хід на бе вісім. А ми його закриваємо. Тобто ось такі два способи ловлі. Або класичним, або запиранням. Так, тепер суперник в центрі, а в нас буде три шашки нехай і дамка. Але ж одна проблема. Немає тієї шашки, яка буде ловити, тобто немає опори. Нічого, на її місце завжди може прийти дамка. Будуємо бокову петлю. Суперник ходить. Так, петля готова, тепер йому сюди не можна, ловиться так. Добре. Якщо він стане сюди, то тут все набагато легше. Ми можемо просто пожертвувати нашу шашку та піти в дамки. Бо три дамки завжди ловлять одну дамку суперника. Якщо він так робити не буде, а залишатиметься з лівої сторони, побудували бокову петлю. Він сюди, заманили та спіймали. В даному випадку у нас не було опори. В якості опори ми використали дамку. Ось така перемога.
Тепер розглянемо декілька комбінацій на тему петля. Перша позиція, друга позиція, третя позиція, четверта, п'ята, таке положення, таке, таке. Тепер я переміщуюся сюди. Таке положення і з іншої сторони. Таке положення. Тепер дамкові петлі. Ось таке положення тут за два ходи. І остання позиція. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео друзям. Тренуйтесь, грайте і отримуйте задоволення від гри. Всім гарного дня і до нових зустрічей!